Тоді, щоб от відкрити ресторан, треба було, я рахував, треба було підписати чотириста дев'яносто три підписи. Це тоді.
Так.
Зараз, та, зараз так не є.
Офіційно. Зараз так не є.
Це була така зарегульована галузь. чотириста дев'яносто три.
чотириста дев'яносто три!
Так. І я розумів, що це неможливо. А ми кожні три місяці відкривали ресторан.
Офігеть.
І я розумів, що десь є щось, з чим тебе можуть закрити, зразу треба йти в кінець і дивитися. Там якийсь економічний дозвіл був, санстанція, пожежники. То мене ж цікавить тільки ті три. Хай собі ці всі. І коли ці міські чиновники приходили в існуючі ресторани, кажуть, що, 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 вони кажуть, а ви ж там, а ми фізично не могли тоді це встигнути.
Да.
І ми якось це все отак, типу, кудись щось закривали, придумали.
Якось відкривали там.
Але це змінилось насправді, бо ми були одні з тих, хто проштовхували цю історію. Це неможливо, ну просто.
Ну да.
Тепер це все набагато швидше.
Ну, це треба розуміти, які ресторани. Це не то, що ми відкривали кафе на п'ятдесят метрів. Це ми відкривали там багатоповерхові заклади, цілі дома. Тобто Гасово, Дім Легенд.
Ну, у вас, я пам'ятаю, було відчуття, ніби оце Львів вибухнув вашими ресторанами. Ну, тобто їх не було, не було, потім бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Бо кожних три, три
Ну,
У нас була ціль, ми сто п'ятнадцять, порахували.
і скільки, і ви їх відкрили п'ятнадцять.
Ну, більше відкрили вже в кінці кінців.
В кінці кінців більше.
Бо це виглядало як захоплення взагалі цього туристичного Львову, да?
Така задача була.
І хочу помітити, все з вільного ринку.
Да.
Тобто у нас немає приміщень, які нам типу хтось видав. Чи це все ми або купляли оренду, або купляли приміщення, або просто...
Ну, або купляли компанії, які мали оренду, або купляли приміщення.
Тобто це абсолютно ринкова...
Це, це вже, Юра, чи ж було потім. За що купляли? Спочатку гроші треба було заробити, ми їх орендували. Це потім ми почали купляти приміщення там, де це було можливо і там, де бізнес дозволяв.